Ви будете постійно в рухі. От місяць такий руху, рухливий, ви постійно не сидите на місці, чогось досягаєте, ви постійно боретесь за те, що хочете, постійно боретесь зі своїми ворогами. Ви будете досягати своїх цілей, і у вас ці цілі будуть такі дуже масштабні, дуже великі. І ви будете йти за своїми цілями, ви не будете сидіти на місці. Огняний такий у вас буде місяць дуже. От у вас буде постійно, ви будете якось свою мислі міняти. У вас дуже багато буде емоцій в цьому місяці, і негативних, і позитивних. Ви будете хотіти щось змінити, щось не виходитиме. І ви будете то розочаровані, то ви будете нові якісь плани будувати, строїти. І от ви будете постійно на таких емоціональних качелях знаходитися, але ви будете потроху рухатися вперед до своєї цілі. Хоча це буде тяжко, хоча буде невизначене, але ви будете не сидіти на місці. Можливо, в отпуск якісь путешествия поїдете кудись, на границю поїдете. Дивимося, що буде в коханні в леві. Невизначена ситуація. Або будете час проводити своєю сім'єю, або вдома будете багато часу проводити. Ну, тяжкі такі, в тяжких енергіях. Ну, нового знайомства поки що не буде, тому що ви будете вдома багато проводити часу, закриватися. В принципі, ви не будете нічого робити для того, щоб познайомитися, якщо ви планували познайомитись. Можливо, максимум ви будете з кимось переписуватися. Робота леви. А потім все буде добре. Буде, нічого такого поганого не буде. Буде все як є, стабільність буде, фінанси будуть, робота буде. Але, можливо, ви хотіли більше. Можливо, у вас якось більше амбіції були, хотіли чи більше заробітку, чи більше кар'єрного зросту. Але поки що все як було, так і буде. Можливо, ви отримаєте подарунок на якійсь роботі. Можливо, дійсно там подарунок це буде, а можливо, якась премія, якось вас вознаградять. Можливо, в деяких програється, що у вас сімейний бізнес, чи ви якось з сім'єю на роботі пересікаєтесь. Але в цілому ви будете теж потихеньку рухатися вперед. Порада для левів. Не сидіть на місці, розвивайтесь, досягайте нового, будуйте якісь нові плани, робіть щось для цього. І почистьте своє життя, зробіть таку ревізію і подумайте, що вам дійсно потрібно. Попередження, попередження. Боріться за те, що ви хочете. Рухайтесь, опять же, не стойте на місці, иначе ви нічого не досягнете. Можливо, розвивайте бізнес на інші країни. І офіційне заключення документів, підписання всяких контрактів тільки офіційно.